Дорогі друзі, вітаю вас на таро розкладі. В кінці також подивимось на рунах, чи збудеться ваше бажання. Давайте сьогодні подивимося, загадайте своє бажання, а ми спробуємо з'ясувати, чи збудеться воно і за яких обставин. Так, сто відсотків, подивіться, яка карта чудова вийшла. Це десятка чаш. Це означає карта задоволення як морального, так і матеріального. Тобто сімейне щастя, затишок, підтримка, любов, рід також ваш підтримує вас. Тобто бажання однозначно збудеться. Давайте ще подивимось на рунах. А що ж руни скажуть з цього приводу? Так, випадає сама у нас руна. Це руна Кеназ або Кана, так її ще називають. І вона теж стверджує, що це бажання сто відсотків збудеться, оскільки це руна енергії, це руна перемоги, це руна пристрасті, це руна енергії, яка штовхає йти вперед, енергії успіху. Тому я вас вітаю, оскільки ваше бажання збудеться, вищі сили підтримують ваш, ваш рід разом з вами, і ви будете купатися в благословенні свого роду та вищих сил. Дякую вам за увагу!